Тарас був дуже великого інтелекту. Це людина е, дуже великого кругозору, він дуже багато читав. І, і його твори не є такими легкими для зрозуміння. Вони мають філософський, богословський, психологічний, соціальний, е, біблійний характери. Для нас, монахів, священників цього монастиря, який є при цьому храмі святого Герарда, він є особистістю гідною для наслідування. Наслідування тих слів Христових: немає більшої любові, як та, коли хтось віддає життя за друзів своїх.
Коли запропонували сценарій цього презентаційного вечора, то ми, направду, були дуже схвильовані такою чудовою поезією пана Тараса, вашого земляка, і підібрали, я так думаю, найкращу класичну музику для супроводу його чудових думок, чудових почуттів, які він виклав в своїх віршах.
Щоб мене зрозуміти, прочитайте те, що я не написав. Читайте, що не написано, а зроблено. В тих розділах найліпше.
Моя мрія – загинути, як прабатьки. У полі над головою блакить, в ногах чорнозем, у руках зброя, в душі полегкість. І хай клюють ворони тіло, байдуже.
Відчуваю, моє покоління буде добрим гумусом для нащадків. З нас виросте щось міцне і горде, а не абияке сухотрав'я.
Насправді, Тарасова книга – це його мрія. Друга мрія у списку з п'ятдесяти однієї мрії, який ми знайшли вже після того, як Тарас поклав своє життя за Україну. Першою мрією була перемога Крим і Донбас. І, власне, він відкладав всі решту мрій на потім, після того тільки як здобуде перемогу, як завершить почате. Але так не склалося, на жаль, і коли ми побачили, скільки в нього багато напрацювань, І просто не могли зробити по-інакшому. Ми вирішили за будь-яку ціну видати цю книгу. Друга книга, дасть Бог, вийде, я думаю, до дня народження Тараса. Таким чином ми подаруємо йому ще одну, ну якби вже на завершення цієї мрії, ми подаруємо йому ще одну книгу. У мене з батьком є ще на меті, якщо Бог дасть, створити ще одну книгу, книгу спогадів про Тараса, в якій будуть розміщені його фотографії з різних етапів життя, з, починаючи від Майдану і до добровольчого руху, і закінчуючи війною на Сході. Я більше пізнала свого сина, власне, через його думки. Він не був такий, ну, якби скритний, але все одно він говорив нам тільки те, що вважав за потрібне. І багато чого про нього, про його, власне, внутрішній світ ми не знали. А, власне, коли я прочитала його твори, я зрозуміла більше свою дитину. Ми будемо цю книгу реалізувати переважно на презентаціях, щоб люди знали, хто такий Тарас Матвіїв, щоб люди почерпнули, власне, на тій презентації отой духовний багатий світ нашого сина. І, звичайно, є такі е, охочі придбати цю книгу, які живуть далеко за кордоном України. Ну, це нереально поїхати туди з презентаціями. Ми будемо їм надсилати, і вони будуть робити презентації у своїх діаспорах і, і розказувати про Тараса. Бо цю книжку не можна просто продати. Про автора треба розказувати, і таким чином не тільки про автора світ дізнається, так, а дізнається про всіх воїнів, тому що дуже багато талановитих молодих людей поклали своє життя за Україну. Неймовірно талановиті молоді люди, які могли ще дуже багато зробити для української літератури, для її розвитку, але вони в потрібний момент для своєї батьківщини, вони замість пера взяли до рук автомат і пішли захищати її. Тобто це поети не, і патріоти не тільки на словах, як у нас часто буває, а це патріоти на ділі.
Хто хоче придбати таку книгу, першу книгу воїна-героя Тараса «Мої думки», можете звертатися, ми будемо давати контактні телефони, і хай вона пізнає вас, а ви пізнаєте ту глибину особистості цього великого героя України, воїна Тараса Матвіїва.